Медитація «Пробачити інших», розділ восьмий «Прийняття і прощення», проєкт сто вісім. Влаштуйся зручно, заплющ очі, відчуй опору під собою, як сідниці торкаються поверхні, на якій ти сидиш, як вона тебе тримає, а як ця поверхня знаходиться на землі, яка є опорою для всього земного шару. Зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Одразу розум заспокоюється, а серце розкривається до слухання. Тобі не потрібно нічого змінювати, просто потрібно бути. Розтворись у просторі, де можна зцілюватись. Ти дихаєш спокоєм, м'якістю, а на видиху напруга розчиняється, і все, що більше не твоє, не потрібне тобі, все, що не на користь, воно відходить. Уяви, як перед тобою з'являється простір світла. У ньому починають проявлятися люди, ті, з ким тебе колись щось зв'язувало, з'єднувало. Любов, біль, розчарування, образа. Не потрібно їх кликати, вони самі прийдуть. Ці образи з'являться не для осуду, а для завершення історій, які залишились наче відкритими. Поглянь на цих людей очима душі, без слів, без напруги, чисте бачення, не розумом, а душою, не розумом, а душою, не розумом, а душою. Так, можливо, є серед них ті, хто тебе поранив. Але зараз ти бачиш глибше. Ти бачиш, що за кожним болем стояв їхній біль, їхнє незнання, їхній страх, їхній власний біль.
Зроби глибокий вдих і на видиху скажи подумки: я звільняю тебе і звільняю себе. Я прощаю і приймаю цей досвід як частину мого шляху. Мені дуже шкода, пробач мене. Я вдячна тобі за цей досвід, і я відпускаю. Відпускаю всі зв'язки, весь біль, вся енергія, яка пульсувала між нами. Цей етап завершено. Відчуй, як енергія образи виходить із серця, наче темний дим, що розчиняється у світлі. Вона більше не має сили над тобою. Ти вільна, ти не жертва і не борець, ти спостерігач і творець. І зараз ти вибираєш мир. Любов входить у твоє серце, а біль зникає, біль залишає тебе. І простір світла, в якому ти знаходишся, проникає у кожну клітиночку твого тіла, у серце, у душу, у розум, від маківки до пальчиків на руках та ногах. А далі уяви, як із серця виходить тепле світло і торкається всіх цих людей, які стоять перед тобою. Без напруги, без виправдання, це просто звільнення. Пробачаючи, ти не кажеш, ти мав чи мала рацію. Ти кажеш, я більше не хочу носити цей тягар. Направляючи світло у їхні серця, ти кажеш, я очищена. Моє серце палає любов'ю. Відчуй, як стає легше дихати, легше бути, як тіло розправляється, як з плечей спускається тягар, як серце наче дихає світлом, світлом натхнення. Побудь у цьому відчутті, побач свою чистоту, свою свободу і мир. І коли будеш готовою, розплющ очі. З любов'ю, Slavetna.